Міша.
Що таке?
А він щось бурчить тільки собі під носа і не запрошує ні прогулятися, ні на вечорниці. А може б я б і не пішла з ним.
А, це що з вечорниці?
А може б і пішла. Точно, синя, синя, як його очі. Він як мене у ній побачить, точно голову втратить.
Зустрічайте зразковий хореографічний ансамбль танцю «Світанок».
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх стилі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на палч.
Короткі спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком. Ва. Його розбудила танці, шманці, Джексоні в панамці, арахамі за пультом, значить, буде все путем.
Розриваємо цю тусу, ніби Джавеліна. У Львові тусить Джолі та що Анджеліна. Зламує Арестович і Віталій Кім. Сьогодні на паті українська тім.
Добрий день, everybody.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спилі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
Українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. Ой-ой, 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 ой-ой. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх стилі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на палч.